На відміну від наших сусідів, які віддавна шукали відповіді на питання, що робити та хто винен, перед українцями стояли не менш доленосні – куди ми йдемо та хто нас веде. Цей фільм – один з двадцяти монологів, спогади про події не такої вже й далекої минувшини, про тих, кому ми завдячуємо нові можливості побудувати справді незалежну демократичну країну. Подумки окреслюються плани на майбутнє, а ще це роздуми вголос про роль і місце України у світі. Хто ми такі, що нам треба на цій землі, розташованій на цивілізаційному вододілі?
Після проголошення незалежності нічого не змінилося. Ну, повісили прапор, герб потім в деяких державних установах повісили, не всіх. До сьогоднішнього дня не у всіх органах державної влади ви побачите державні атрибути. Але крім цього, все інше залишилося незмінним. Більшість Верховної Ради, яка в першу чергу є генератором усіх змін державної політики, тому що все має відбуватися на основі закону. Закон приймає більшість Верховної Ради, тобто парламенту. Так от більшість після проголошення незалежності не змінилася. А відтак не змінився стан ментальності законодавчого органу уже незалежної України, не змінилися традиції, не змінилося політичне виховання, Все залишалося по-старому. Верховна Рада України продовжувала працювати в режимі Верховної Ради Української Р С Р, тільки з певними, як кажуть, нюансами. Один із головних нюансів, новий, незалежної України, стала тема приватизації. Тому що склад Верховної Ради, більшості Верховної Ради, представляв здебільшого так званий директорський корпус. Тему ринкової економіки, яка базується на різних формах власності, вони сприйняли як можливість трансформувати державну власність у свою особисту. Оцим успішно займалися депутати після проголошення незалежності. А все, що стосується базових засад демократії, без чого неможлива ринкова демократична економіка, це все залишилося поза увагою Верховної Ради України першого скликання. До сьогоднішнього дня ми не маємо базових законів, які дають нові умови для виробництва у сільській місцевості. Тільки зараз розглядається питання про е, ринок землі. Через двадцять років незалежності. Польща, для порівняння, яка сьогодні має в своєму бюджеті в п'ять разів більше коштів, ніж в українському бюджеті, Польща почала свої економічні трансформації з малого підприємництва і особливо із селян, одноосібників, яким створено було умови для того, щоб вони поступово ставали фермерами, набували прибутків, набували власності або на основі оренди, або на основі купівлі земельної ділянки і ставали потужним середнім класом на селі. Якби Україна змінила лише от одну свою складову економічної політики щодо села, воно б не гинуло, а розвивалося б. Там би були дороги, дитячі садки, там би були кошти у місцевому бюджеті, було робоче місце і село давало б десь, за оцінками фахівців, втричі більше доходів до бюджету державного, місцевих бюджетів. І саме головне, українське село на дев'яносто відсотків наповнило б український ринок українською продукцією. А що ми сьогодні купуємо на ринках? Здебільшого іноземне. А купуючи іноземне, сімдесят відсотків вартості цього товару ми переправляємо виробнику за кордон, а не своєму сільському вчителю, лікарю, врешті-решт тому самому одноосібнику, який працює на селі. Другий сектор, який також лежить на поверхні, який би додавав українському бюджеті приблизно ж скільки доходів, скільки сьогодні ми маємо. Сьогодні державний бюджет тридцять сім мільярдів доларів. Потенціал транзитної України, за висновками експертів, тридцять мільярдів доларів. Він не працює, тому що за двадцять років ми не побудували жодної європейської транспортної мережі.
І ще один сектор економіки, який в Україні мертвий – туристична галузь. Потенціал, знову ж таки, колосальний. Країни, які не мають і сотої долі тих ресурсів, що Україна, наприклад, Прибалтійські країни, Словенія, це країни після розпаду Югославії, які утворилися, Хорватія, Чорногорія, сьогодні левову частку своїх доходів на місцях формують за рахунок туристичної діяльності. Все, що потрібно для того, щоб людина змістовно відпочивала і бачила всі ті природні принади, які в кожній країні, все використовується сьогодні і наповнює державний бюджет. У Римі, де сорок мільйонів на рік туристів буває, весь центр – це суцільні руїни. Але на ці руїни приїжджає турист. Йому це цікаво, бо це унікальні речі. В Україні ви чули про таку політику збереження історичного середовища, національного середовища, яке б трансформувалося потім у туристичну привабливість Києва та й загалом України. В Україні колосальна кількість таких місць. Згадайте кам'яну могилу. Хто називає п'ятнадцять тисяч років тому назад ця, ця, ця конструкція постала, хто там десять тисяч, але це унікальні місця, про які українці не знають. А ми хочемо, щоб до нас світ їздив. Так от, завершуючи тему, чому, чому, дуже просто. Тому що не відбулося після проголошення незалежності зміни владного менталітету. І парламент, і всі наступні уряди були представлені на дві третини, а то і три четвертих вчорашніми ж професіоналами-комуністами, які вміли будувати комунізм, але не вміли будувати демократичну ринкову Україну. Була стратегічна помилка Народного руху України за перебудову дев'яносто першого року, що після проголошення незалежності одразу треба було проводити парламентські вибори. І я впевнений, тоді змінила б більшість, тоді вона була більш демократичною, і тоді можна було через механізм люстрації, тому що закон такий в Верховній Раді, де більшість була представлена демократичними силами, можна було провести, а відтак рухатися набагато швидше до європейської демократії і економіки. Я не вірю в лідерство, я вірю в команди. Мій принцип, політичний принцип – це формувати команду однодумців, з якою далі рухатися в політичному житті. Саме команди політичні дозволяють реалізувати найбільш масштабні задуми, політичних трансформацій, економічних трансформацій, соціальних трансформацій. Зверніть увагу, Ющенка, його сьогодні багато критикують. Але я вам скажу, як людина, яка була дуже активно задіяна у всіх процесах щодо президентства Ющенка, як тільки Ющенко став президентом, Юрій Іванович Костенко сказав: я буду залишатися звичайним депутатом Верховної Ради України. Хоча мав можливість майже на будь-яку посаду, в уряд йти там, і, і, і на інші посади. Чому я не пішов в команду президента Ющенка? Тому що там не було саме команди. Там були гарні особистості, там були багато амбіцій, і політичних, і економічних, але там не було командної роботи і командного розуміння, що треба робити і в який спосіб. Коли в дві тисячі п'ятому року, після інаугурації президента, Верховна Рада України майже півроку чекала пакет законодавчих змін для того, щоб Україна почала рухатися шляхом реалізації десяти кроків назустріч людям президента Ющенко, і голосували б двадцять чотири години на добу ці закони. Я не маю жодного сумніву, тому що такий був стан після Помаранчевої революції. Парламент був готовий голосувати за всі реформи, самі глибинні і самі системні, і працювати денно і ночно. Але ми цих пропозицій від команди президента Ющенка, а це ж уряд, це ж адміністрація президента, так і не побачили. А побачили навпаки, таку, знаєте, біганину, коли один пропонує соціальні стандарти стрімко підвищувати, другий пропонує енергетикою займатися, третій сільським господарством, четвертий ще чимось, а в результаті нічого. Тому, яким би не був геніальним президент чи лідер суспільства, якщо в нього не буде більшості однодумців в парламенті, якщо в нього не буде більшості однодумців в уряді і на місцях, нульовий результат. Ми його побачили з дві тисячі п'ятого по дві тисячі десятий рік. Сьогодні ми бачимо інший тип команди, де є відповідальність і в парламенті, і в уряді перед президентом Януковичем, їхнім лідером. Але є друга системна проблема. Ця команда віддзеркалює лише інтерес великого капіталу. В Україні виборець привчений дивитися не на політичну силу, тим більше не на ідеологію, а на вождя. Так навчив Володимир Ілліч Ленін.
Володимир Ілліч Ленін виліз на броньовика і каже, будемо тепер рухатися ось туди. І всі за ним побігли. І так бігли сімдесят років. А в незалежній Україні ще двадцять років бігаємо за вождями. Як у нас називаються партії? Хто їх пам'ятає? Пам'ятають Ющенка, Тимошенко, Януковича, Яценюка. Навіть Тягнибока почали згадувати. Але не згадують, а що це за партія, що за ідеологія, яка програма в цій партії. І саме головне, а що ця партія робила? Тому питання щодо лідера – це питання європейської практики. Має бути не просто потужним лідер, а має бути потужним політична команда, яка працює за одним сценарієм і за одними рецептами. Якщо цього немає, політика перетворюється у біганину по колу, що ми бачимо і спостерігаємо впродовж двадцяти років. Людина дивиться на політику виключно крізь призму того, що в неї на столі. Якби Україна з року в рік, від виборів до виборів, давала все більше статків на стіл кожного громадянина, то це й була б реалізація української національної ідеї. Вона дуже проста. Господь Бог нам дав все для дуже гарного і змістовного життя. Я кажу про потенціал України як держави. Але Господь Бог поки що не нагородив українську владу і відповідальністю за те, що він у владному кріслі має робити, і тими політичними командами, які використовують ці всі ресурси для блага кожного, а не для блага своєї сім'ї, чи свого клану, ну, чи свого там регіону. А кому потрібна у Європі сильна, потужна Україна з таким колосальним потенціалом? Це ж означає, що тоді, наприклад, дві домінанти Європейського Союзу, Німеччина і Франція, десь у чомусь мають ділитися із третім колосом, який постане на теренах колишнього Радянського Союзу. А кому це вигідно? Ні, це не вигідно тій же самій Німеччині і Франції. Ви знаєте, я дуже довгий час, як людина, яка вчилася і демократії, і політиці, широко розкритими очима вивчав досвід демократичних країн. І мені все подобалося. Я тільки не міг зрозуміти однієї речі дуже довго, до дві тисячі першого року. От чому дійсно ні С Ш А, ні Європі не потрібна сильна, квітуча і могутня Україна? У дві тисячі першому році я для себе, як колишній науковець, зробив політичне відкриття. Та нікому ми, крім самих себе, не потрібні сильними.
Бо в дві тисячі першому відбувся для мене той, знаєте, рубіж, який я перейшов, ну, в власних роздумах. Коли я поїхав напередодні відставки прем'єр-міністра Віктора Ющенка до США із певною місією, і я запитував їх, лише давав їм всім, рівень був дуже високий зустрічей, я їм всім ставив одне питання. Скажіть, будь ласка, чому за всю історію незалежності єдиний уряд, який називаємо ми демократичним, який дійсно зробив багато системних речей, від бартеру перейшли до нормальних грошових відносин в економіці, а це класика економічного зростання, не отримав від вас жодної копійки кредитних ресурсів. Жодної копійки. На відміну від усіх попередників, які продовжили будувати в незалежній Україні радянський тип економіки, відносин і не ринкову економіку, а економіку олігархічну. Чому? Відповіді я не отримав. І тоді я зробив переоцінку того, що потрібно західному світі у вигляді України. Ми на сьогоднішній день у такому становищі дуже вигідні партнери, бо ми слабкі, ми постійно просимо допомоги. Або у США, Міжнародний валютний фонд, або в Європі, або у братській Росії. І в такому становищі кожен нами користається. Я е, дуже добре пам'ятаю перші роки незалежності. Я вів тоді дуже важливі теми для українського незалежного буття. Тема ядерного роззброєння, я очолював спеціальну комісію Верховної Ради, і тема національної безпеки. <clears throat> Також я очолював спеціальну депутатську комісію, яка розробляла основи національної безпеки незалежної України. Я е, не розумів, чого наше вище керівництво політичне України нехтує цими всіма начебто прописними істинами, які додають сили Україні. Наприклад, ядерна зброя. Ну для чого її віддавати дуже швидко, тоді, коли ресурс ядерних боєзарядів, коли вони є безпечними, вичерпувався аж дві тисячі третього року. Для чого все вивозити дев'яносто четвертого року? І за наші колосальні рішення для всього світу, тому що зниження ядерного протистояння – це пріоритет номер один у політиці Сполучених Штатів Америки. Сьогодні вона бореться за те, щоб там якихось дев'яносто п'ять е, кілограмів е, високоактивного урану забрати з України. дев'яносто п'ять кілограмів. А ви знаєте, скільки ми віддали у ядерних боєголовках тактичної і стратегічної зброї в Росію високозбагаченого урану і плутонію? Десятки тонн.
Це матеріали, які не мають ціни. І за це ми отримали що? Паперову гарантію нашої безпеки і навіть подяки не отримали, в тому числі і з Європейського Союзу. Сьогодні нас Європейський Союз вчить демократії, а де був Європейський Союз, коли забирали ядерну зброю з України? І він казав, що ви ж тільки віддайте, і все у вас буде хорошо. І ви будете у Європі, і ви будете в НАТО, і все інше. Я ж ці речі пам'ятаю, бо посол, вірніше, посли країн до мене, як до керівника цієї комісії, приходили щоденно. В черзі стояли зустрітися із головою цієї комісії. Віддайте ядерну зброю Росії. Так це ж Росія імперією була, а не Україна. Це ж вона нам постійно загрожувала е, щодо території, щодо нашої, загалом, нашого політичного існування, а не Україна Росії. Чому ми маємо віддавати так терміново все Росії? Давайте поставимо це під міжнародний контроль. Це мої були аргументи в розмовах із Збігнєвом Бжезинським, із заступником міністра оборони С Ш А, із масою керівників європейських силових відомств. Але ні-ні-ні-ні. Поки не здасе, ми з вами не сядемо за стіл переговорів щодо вашої, вашої європейськості. Віддали. Чорноморський флот. Юридично сто відсотків наша власність. Але помилки керівництва України призвели до того, що почали ділити. Що нам Захід сказав? Ви домовтеся з Росією, це не наша справа. Ви домовтеся якось. І сімдесят відсотків нашої власності ми передали Росії. І послабили себе. Активи Радянського Союзу. Навіть був договір четвертого грудня дев'яносто першого року про розподіл активів і пасивів Радянського Союзу. Україна отримала колосальну суму, якби це все Росія передала нам. Майже вісімнадцять відсотків В В П, В В П, що робилося в Союзі. А частка Золотого валютного фонду, алмазного, а вони були найбільшими у світі. Це за інформацією газети «Ізвєстія» перед розпадом Радянського Союзу. А де воно все? В Росії. А де заощадження українських громадян до дев'яносто першого року? В Росії. А це колосальна сума. сто тридцять два мільярди доларів, не гривень. Але вище керівництво України точно так же не розуміло, що треба спочатку дбати про своє, а потім про сусіда. І до сьогоднішнього дня не розуміє. Коли я чую, як Путін із Медведєвим каже, що Росія, Україна – це наш иждивенець вічний. Ми вічно допомагаємо там своїм дешевим газом, а вони тільки в нас на шиї сидять, та ще й брикаються, не подобається. То я ж хочу сказати все з точністю до навпаки. Росія – вічний боржник України. І за ядерну зброю, і за Чорноморський флот, і за транзит, який є найнижчим у світі, і за багато-багато інших речей. Тому ось вам відповідь на питання, кому потрібна сильна Україна в Європі чи в світі. Нікому.
Тільки нам, українцям. І виходячи із цієї простої тези, і треба будувати всю державну політику. Що вигідно Україні, та й вигідно і світові. Оце має бути домінантна, якою повинні користуватися президенти, парламенти і будь-який чиновник на будь-якій державній посаді. Як нам із нашими реаліями ужитися сьогодні? З однієї сторони, крім нас самих у світі нікому сильні ми не потрібні, а з іншого боку, ми сьогодні наскільки залежні вже від світу в усьому. Ми сьогодні не маємо можливості самостійно пенсіонерам виплачувати пенсію, купувати у братській Росії самий дешевий, як вони кажуть, газ. Все тільки з допомогою кредитування. І причому, зверніть увагу, за які відсотки, наприклад, у дві тисячі дев'ятому — дві тисячі восьмому роках уряд позичав гроші. Це страшна руйнівна політика. Замість того, щоб розвивати своє, ми дотуємо весь фінансовий сектор всього світу. вісімдесят-дев'яносто відсотків іноземних товарів в Україні – це сімдесят відсотків коштів з кишені кожного українського громадянина, які вертаються назад іноземному товаровиробнику, замість того, щоб своє виробництво дотувати. Звичайно, це політика не просто там себе послаблення, а самоїдства. Але ми маємо таку владу, яку обирає наш громадянин. Я по життю те, що чи про що мріяв, багато в чому добився. Бо мої мрії дуже прості, як і кожної людини. Якщо говорити про сьогоднішні мрії, я мрію, щоб в Україні постала політична правоцентристська партія, яка здатна боротися за владу в Україні. І саме тут я найбільшою мірою віддаю сьогодні свої знання, там, досвід і своє бажання жити в Україні, де влада опікується і виробництвом, і виробничою діяльністю, і соціальними стандартами. Я таких заяв не роблю, що я от піду з політики. Я буду працювати рівно скільки, скільки мені люди будуть довіряти. Врешті-решт, це виборна посада, депутат Верховної Ради України. Я хотів би, хотів би попрацювати в команді однодумців ще раз у виконавчій владі. Я не ставлю конкретно питання, на якій посаді, але саме в команді однодумців, які б могли в Україні започаткувати системні рішення, особливо в частині українського виробника, малого підприємництва. Те, що я називаю «роби українське, купуй українське і захищай українське». Оце політика, яка у найкоротший термін дасть системні і глибинні зміни в українському бутті.
Україна буде такою через двадцять років, яким буде виборець через двадцять років. Якщо це виборець буде не тільки мати право обирати, але і бути відповідальним за свій вибір, тому Україна буде ставати все більш кращою і все більш людянішою, якщо говорити про державу. Якщо е, хтось думає, що ми вже пройшли половину часу е, біблейської історії, Мойсей сорок років водив, ми двадцять начебто пройшли. І через двадцять років все стане одразу ж на свої місця, і Україна і стане тією землею обітованою, то так не буде. Це є процес взаємний людини і влади.